Всім доброго здоров'я. У нас новий ремонт, новий день. М-м-м, залізли ми до такого його вузла, до якого ми ще ніколи не лазили. А то шкворень. Печально все дуже. Щось тут зробили до нас, похоже на газоновське. Клин вибивали, висверлювали, не йде. Ступицю зняли. Певно, зараз буду так обрізати і брати на, на щось тверде, на ковадло і вибивати, як тільки можна. Не знаю, як ми то маємо вибити. Ну, почали роботу. Зробити мусимо. Треба вчитися на помилках, але на чужих. Клин шкворня вибивати зворотнім способом. Ми його заклепали, потім сверлили, аж потім вибили зворотнім способом. Значить, який результат поки що? Відрізав я повністю поворотні кулаки. Один якось, якось вибив, розпресував. Е, не знаю, що там стоїть. Скільки років маю м, досвід з запчастинами. То шкворень газон, той шкворень стояв там. Втулка газон, втулка стояла там. Е, одним словом, що, відправляється все на токарні роботи. Будемо ставити, будемо підганяти. Поки що так. Ну, як підібрав втулку тридцять, тридцять і один, трошки в плюсі. І по зовнішньому тридцять шість і один, теж трошки в плюсі. О, чітко. І на шкворень чуть-чуть якраз має на масло зазор. Так, що у нас? Токарні роботи завершилися. Все запресовано. Все відрегульовано. Зараз будемо встановлювати. Ще зробив такі заглушки з масленкою. Процес збірки триває. Запортували заодно нові колеса, поставив нові сальники. Старі вже, вже все. Ними було небезпечно їздити. Значить, що у нас в фіналі вийшло?
Приварив назад. Тут зробили таке усилення. Воно вже там дві зварки мало. На шкворня зробили на штопорне кільце такі заглушки, щоб мастити. Все відрегулювали, колеса нові, ступиці відрегулювали. Шаду ніде немає нічого. Ніби все працює. Там, може, скептики скажуть, що не треба було відрізати, не треба було то різати, ну але мусили виходити з того, що є. На цьому все. Всім всього найкращого. Так сказати, по скриптум. Вчора е, після ремонту виїхав на тест-драйв орати поле і пройшов там пару кругів, і на розвороті сталася в мене прикрість. Відкрутився колісний диск від ступиці. Не так відкрутився, як відірвався. Він був приварений там якось так, через якось. І чому так сталося? Я не, не позначив праву ступицю і ліву ступицю. І, напевно, їх пере, перепутав. І от коли ореш, то е, ступиця, трактор нахилений вправо, ступиця тисне до диска. А ліва ступиця відтягується, тобто диск йде на відрив. І мені на вивороті зі шести болтів чотири обірвалося. Я вже не знімав нічого, бо то було треба евакуацію проводити з поля. Але якось ми його скрутили, скріпили і ще до вечора зремонтували. Ну і якби результат ще трошки лишилося. Ну що, за київським часом у нас п'ятнадцята година. І попрацювали ми з малюком нині дуже добре. Виорали два поля. Ну так. Десь хтось мене питав по розходу. Е, що розхід? Значить, сьогодні там те поле Десь приблизно дванадцять арів, те десь шістнадцять-сімнадцять, ну, без трошки тридцять. Е, два рази е, на тамте це є по два з половиною кілометри, це є десять. І сюди півтора, туди назад це є три. тринадцять кілометрів дороги і майже тридцять зорати, то я е, бачок має п'ять з половиною літрів. Я на всякий випадок ще літру долив. Ну, так, щоб не обломатися. Тому я думаю, десь приблизно ну, чотири з половиною, чотири і вісім. О, десь так приблизний розхід виходить. Ну, ладно, п'ять. п'ять літрів е- на тридцять арів з дорогою. Якось так. Всім доброго здоров'я, гарного настрою, мирного неба.